Доброго дня. Ми зараз знаходимося в селі Григорівка на об'єкті, де використовується стабілізатор напруги Quant-14. І зараз його власник розповість, як він його використовує. Передаю йому слово.
Хлопці, я дуже задоволений цим стабілізатором. Я поміняв сімісторний на цей стабілізатор. Була проблема в тому, що відрубалися при обратних токах. У мене стоїть інвертор Віктрон, виробляє електричну енергію від сонця. І він постійно відключався. Кроме цього, я отримав дуже гарне качество електроенергії. По-перше, вона дуже стабільна. Тобто 220 вольт при напругі від 80 вольт до 340 вольт, яка була в мережі. Я наблюдав, ну, дуже великі колебання. У нас тут зона невпевненого електрообезпечення і з електричною енергією великі проблеми. Цей стабілізатор мене задовольнив повністю. Я його не гружу на повну потужність, не знаю, зможу ли я з нього зняти 14 кВт, але ту потужність, яка мені потрібна, він забезпечує. Так що я вам і рекомендую. Вот так.